Фармадол таблетки від головного болю.
Друзі, і зараз надважлива тема пошуку зниклих. Понад 100 тисяч людей вважалися зниклими безвісти з початку повномасштабної війни. Такі дані днями оприлюднило Міністерство внутрішніх справ України. Місце знаходження більшості з цих людей уже встановлене, утім і досі зниклими безвісти вважаються за особливих обставин близько 24 тисячі українців. І лише вдумайтесь, це майже як ціле місто Славутич з усіма його жителями.
І ця кількість вражає. Дійсно, ми не можемо про це не говорити. І зараз у нас в нашій студії без перебільшення фактично така амбасадорка з порятунку людей і їхнього пошуку, пошуку зниклих українців. Це наша колега-телеведуча Катерина Осадча. Катю запрошуємо, яка вже понад рік як засновниця соціального проєкту "Пошук зниклих", ведуча програми "Знайти своїх" у телемарафоні "Єдині новини". Катю, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Слухай, ну безумовно, з одного боку розумієш, скільки людей наших треба шукати, їх немає, але ваш проєкт і ваша ініціатива, ваша робота, вона надихає.
Доброго ранку.
Це про позитив, то що люди відшукуються, і потім ці історії продовження життя. Вже понад рік опікуєшся темою пошуку зниклих, і щотижня ти розповідаєш про те, які історії людей і хто вони, цей пошук як відбувається. У марафоні "Єдині новини" зараз з'являються ці історії. А яка динаміка? Ще більше і більше людей знаходиться?
Людей знаходиться більше, і насправді ось буквально ми підбиваємо статистику з волонтерами що 2 тижні. За минулі 2 тижні, буквально вчора ми отримали свіжу статистику, ми знайшли 15 людей нашими силами. А дуже тішить те, що продовжують знаходитися люди в Маріуполі. І навіть коли ми розуміємо, і всі вже зневірилися, і якимось чином через людей, через волонтерів, які, дякувати Богу, знаходяться в Маріуполі, виходять з нами на зв'язок і знаходять, і ми об'єднуємо таким чином людей. На жаль, зараз наш вектор пошуку отримав ще одну велику проблему, яка має назву цивільний полон, цивільні заручники. Це цивільні, яких ув'язнюють росіяни в окупації. Такі цивільні заручники є ще з моменту окупації Київщини, і вони до сих пір знаходяться.
А зазначимо, що цивільних повернути набагато важче, аніж військових.
Цивільні не підлягають обміну. За Женевськими конвенціями цивільного полону не має, в принципі, існувати.
Навіть так.
Тобто, так, їм інкримінують терористичну діяльність, їм інкримінують, але, в принципі, це геноцид, тому що їх Їх затримують за те, що вони українці. В них можуть перевірити телефони, якщо там написано українською мовою, переписка українською мовою, їх затримують, ув'язнюють. Зараз є тенденція, що декого випускають, і таким чином ми можемо зрозуміти, хто знаходиться, чи отримати свідчення колишніх цивільних полонених про те, хто знаходився разом з ними. Тому що вони запам'ятовують, їм нема де записати, вони запам'ятовують, виходять, переповідають. Ми показуємо світлини їм, тих, кого ми думаємо, що в полоні. Тому що насправді отримати підтвердження полону також майже неможливо. Тим, чим має займатися Червоний Хрест, Міжнародний комітет Червоного Хреста, саме підтверджувати полон і цивільний також, на жаль, ми маємо поодинокі випадки цього.
Ну, от, до речі, стосовно так, от Комітету Червоного Хреста, дуже багато залишається за кадром. Ти багато зустрічей проводиш із посадовцями, і так само була в Женеві, так, у штабі Міжнародного комітету Червоного Хреста. Розкажи, будь ласка, як відбулася тоді зустріч, що ти очікувала, що зрештою отримала?
Ну, ми завжди очікуємо від всіх міжнародних наших партнерів, від міжнародних структур такої підтримки беззаперечної, так? І ми бачимо, що можна робити більше, ніж написано, а можна покладатися на те, як написано. В Міжнародному комітеті Червоного Хреста виключно покладаються на Женевські конвенції і відштовхуються від них. Вони мають, Міжнародний комітет Червоного Хреста має нейтральний статус, а вони мають допомагати обом сторонам конфлікту. Вони шукають як українців, так і росіян. Нам, звичайно, це все виглядає дуже дивно, але що мене найбільше зачепило, що було абсолютно неприємно, це те, що вони не докладають аж таких зусиль. І коли я запитала, чому ви не докладаєте більших зусиль, аби отримати більший доступ до наших полонених, аби бачити, де наші цивільні, де наші військові, як їх отримують?
А чому у тебе такі сумніви щодо такої роботи Червоного Хреста з тою стороною російською?
Їм не дають доступ, російська сторона не дає доступ, не дає до сьогодні доступ до Оленівки, наприклад, вже рік скоро буде.
Ага.
Вони не дають, а Червоний Хрест не аж так наполягає. Тобто можна вийти на міжнародну арену, на трибуну ООН, де в них є місце, і гучно сказати про абсолютне порушення Женевських конвенцій.
Ага.
Але коли я прямо запитала, чому ви це не робите, вони сказали, ми боїмося через надмірний тиск на Росію втратити і той мізерний доступ, який ми маємо.
Боже мой. Які всі ніжні.
Так, і найголовніше, що прозвучало, що в нас немає ключів від в'язниці. Ми не можемо поїхати її відімкнути і зайти. Нам потрібні для цього росіяни, а вони нас не пускають.
Але треба штовхати їх отакими от візитами, як у тебе і твоєї команди. І твоя команда. А розкажи, будь ласка, хто ці люди? Як працює ця схема пошуку людей? Як ви залучаєте інших до пошуку?
За цей рік в нас збільшилася команда, вона величезна, зараз я можу сміливо це сказати, тому що в нас більше 70 волонтерів. Ось в нас була дуже тепла зустріч, тому що наші волонтери, волонтерки знаходяться по всій країні, і от буквально днями вони з'їхалися, отримали подяки від проекту "Пошук зниклих". Вони працюють в різних містах України. Є ті, що працюють онлайн з нами в онлайн-пошуку з-за кордону. Навіть в Канаді в нас є волонтерка. Дівчата працюють по всій Україні. В нас є волонтерка, яка живе в Ізюмі, які живуть в Одесі, на Сході, на Заході, абсолютно по всій країні. А вони всі, от буквально вчора ми мали зустріч, вони з'їхалися, ми обмінювалися емоціями, вони між собою обмінювалися досвідом вже пошуку, тому що ну, найдовше хто з нами, це більше року з самого початку проекту.
Клас.
Катю, ну от сьогодні вийде черговий епізод в марафоні "Знайти своїх". Розкажи, що це буде за історія. Сьогодні 22:45, пам'ятаємо.
Так, вже скоро буде рік, як ми виходимо з проектом "Знайти свої" в марафоні "Єдині новини". І сьогодні буде дуже щемливий випуск, тому що я була в Гостомелі, я брала інтерв'ю у дружини зниклого, а це саме про цивільний полон. І чоловік, який залишився опікуватися сусідкою і був в окупації, його просто в якийсь момент забрали. Забрали російські військові, і цьому є свідчення. І дружина їздила в Росію навіть попри загрозу і небезпеку життю. Вона їздила, намагалася добитися. Все ускладнюється тим, що в полоні в цивільному він отримав дуже складні захворювання, він захворів на туберкульоз. І зараз те, що які інформацію, яку ми отримуємо звідти, тому що з цієї колонії, з Росії повертаються люди поодиноко, так, і тому що там знаходяться і військові полонені, під час обмінів їх повертають, і є свідчення, що він в дуже-дуже сильно поганому стані. І насправді наші цивільні полонені гинуть у полоні. Буквально 4 квітня прийшла інформація про ще одну таку смерть. І ми не маємо просто сидіти, склавши руки. Треба шукати ці механізми, як повертати наших не тільки з військового, але й з цивільного полону.
Дякуємо тобі, Катю. Нагадаємо, сьогодні 22:45, марафон "Єдині новини", чергова історія про Геннадія Щербаня з Гостомеля. Дякуємо, Катю, і всій твоїй команді за величезну роботу, яку ви робите.
Дякую вам, дякую за увагу, дякую за допомогу, тому що проект "Знайти своїх" в телемарафоні виходить з командою "Сніданок з 1+1", і ми дружною командою робимо таку велику справу.
Так, і от тут важливий момент, коли люди зневірені в житті, коли втратили рідних і близьких, коли вже пересвідчилися в тому, що немає тої чи іншої рідної людини, а про якусь невідомо нічого, ви даєте надію.
Дякую.
А надія надихає, надія мотивує рухатися далі, не опускати руки. Це найголовніше. Обіймаємо Катю і всю вашу команду, рухаємося далі.
Прем'єра. Перше та єдине відеоінтерв'ю залізного генерала за час повномасштабного вторгнення.
Це сильний ворог. У нас є єдиний варіант, який може в даній ситуації спрацювати.
Валерій Залужний
Отримав телефонний дзвінок за кордону, і ця людина попросила мене вибачення.
відкриє Дмитру Комарову військові таємниці,
Тобто ви переміщували техніку, ППО.
Так.
А як ви зробили це, що люди не помічали?
про які вже можна говорити.
Це єдиний феномен, який дозволяє нам битися до сих пір.
Спецпроєкт Дмитра Комарова "Рік за кадром. Генерал" у п'ятницю о 21:30. Тільки на 1+1 Україна.